Ми не звикли займатися внутрішнім світом працівників, і це в будь-якому випадку буде мати наслідки. Не було раніше цього досвіду в такій кількості. Вважається, що якщо ти йдеш до психолога, то значить з тобою щось не так.
Що б ви радили уже ейч ар-відділам от робити?
Угу. І в першу чергу розуміння керівництва, що це важливо зробити. Також це відповідальність команди, щоб знати особливості ветеранів, тому що їх буде багато. Тобто, щоб він не відчував, що всі думають, що з ним щось не так. Треба бути готовим до того, що ринок праці буде складний. Тобто, треба зараз чітко зрозуміти, яка категорія людей тобі потрібна, і думати, як ти будеш їх готувати.
Чому бути ветераном складніше, ніж бути військовим? Що нас чекає після перемоги? Та як цивільним підготуватися до повернення ветеранів з фронту? Спілкуємося із Наталією Теряхіною, компанія Kernel, про те, як адаптовувати ветеранів. Наталя, вітаю вас!
Вітаю.
Сьогодні поговоримо про таку м, досить складну тему, на мою думку, адаптація ветеранів у мирному житті, тому що у нас воює понад два мільйона. Це і чоловіки, і жінки. І ми розуміємо, що скоро буде перемога, я, ми в це дуже віримо, так, я в це дуже вірю. І ці люди повернуться, і нам треба розуміти, як з ними далі працювати, як з ними далі жити і в цивільному, да, суспільстві. З якими викликами стикнувся ваш бізнес, якщо ми говоримо про співробітників, які повернулися з фронту?
Я б назвала це не викликами, а відповідальністю. В першу чергу відповідальність бізнеса для того, щоб підтримати країну і людей в цій ситуації, розуміючи, що держава не матиме на це ресурсу.
Угу. Угу.
По-друге, це відповідальність менеджменту керівників, щоб вміти працювати з цими людьми.
Угу.
Також це відповідальність команди, щоб знати особливості ветеранів і вміти з ними співпрацювати. І велика особливість і відповідальність hr, щоб це все організувати. В чому тут основна складність? Тому що ми не звикли взагалі в Україні такі проекти реалізовувати. Ми не звикли займатися внутрішнім світом працівників і їх психологічним станом. І з одного боку це вірно, тому що це, ну, якби справа кожного, да, є там певні кордони. Але якщо ми говоримо про ветеранів, що тут є особливість, тому що вони стикаються з тим, з чим люди не мають, в принципі, стикатися.
Угу.
І це в будь-якому випадку буде мати наслідки. І враховуючи, що воює дуже багато людей, і ці люди повернуться в суспільство, на роботу, в свої сім'ї, вони в будь-якому випадку будуть трошки іншими. І розуміння цього якраз і покладає цю відповідальність на нас як бізнес. От ми для себе це вирішили, що це наша відповідальність. Тому оця задача допомогти їм інтегруватися Вона не тільки бізнесова, вона така ще й соціальна. І е, бізнес Кернел, він в більшості випадках в сільській місцевості, це сімдесят відсотків. Є певні особливості людей в сільській місцевості, вони дуже з острахом відносяться там до психологічної підтримки, до психологічного здоров'я.
Угу.
Вважається, що якщо ти йдеш до психолога, то значить з тобою щось не так. Тобто це не норма, а що ти психічно нездоровий.
Звичайно.
Тобто немає такого відношення, що це так само, як піти до будь-якого іншого лікаря.
Лікаря.
Якщо говорити про адаптацію ветеранів, то психологічна підтримка – це тільки одна частина програми.
Угу.
В цю програму входить організаційна складова по адаптації робочого місця, тому що люди могли йти на війну з однієї професії, з однієї професії, а враховуючи отримані травми, чи пошкодження здоров'я, чи навіть психологічний стан, вони можуть бути не готові до тої самої роботи.
З одного? Угу.
І ми для себе вирішили, що ми в будь-якому випадку знаходимо їм роботу, яка буде їм підходяща, враховуючи їх стан. І оцей момент він може бути складний, тому що він може потребувати додаткових штатних одиниць, він може потребувати переобладнання робочого місця, тобто якихось матеріальних вкладень.
Важливий. Угу. Угу.
І в першу чергу розуміння керівництва, що це важливо зробити, що не просто, ага, ми його звільнимо, візьмемо замість нього когось іншого, що ми маємо зробити саме це для цієї людини.
Угу.
І що добре, що в нас не було на місцях якогось супротиву у менеджменту, в керівників, що їм треба витрачати якісь додаткові зусилля на це, чи додатковий бюджет. Тобто це було сприйнято. Маємо один гарний приклад. Провідний агроном з харківського кластеру повернувся, в нього була певна травма, він не міг продовжувати якби повністю в тих самих умовах роботу.
Угу.
Ми йому адаптували автомобіль, тому що в нього такий роз'їзна характер роботи провідного агронома, і він продовжує працювати з тим самим функціоналом.
Угу.
Це такий приклад, коли ти адаптуєш робоче місце, щоб людина могла продовжувати ту саму роботу.
Співробітника. Угу. А якщо говорити про такі головні моменти, що має підготувати ейч ар-відділ? Ви вже трохи про це сказали, а якщо так все-таки підсумувати, там, там, знайти психолога, там, придумати програму адаптації, що б ви радили уже ейч ар-відділам от робити?
Угу. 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 В першу чергу ми знайшли фахівців.
Угу.
Якщо це психолог, то він має мати досвід якраз з військовими саме з цим травматизмом.
Угу. Угу.
Насправді їх не так багато зараз, да, тому що в нас не було раніше цього досвіду в такій кількості. Він був, але не в такій кількості.
Угу.
Тому тут важливо знайти фахівця, перевірити його, щоб він мав досвід, щоб він, щоб він вмів працювати з м, такими ситуаціями, такими кейсами.
Угу.
По-друге, ми зробили навчальний контент, відеокурси для керівників, для hr ів, для команд, щоб вони розуміли, могли до них повернутися саме про особливості ветеранів, і щоб вони могли не тільки раз це прослухати, а щоб вони могли повернутися, прослухати це ще раз, щоб, це мож-, щоб цей контент був доступний для них.
Угу. Угу.
Ми зробили певні підготовчі зустрічі з керівником і з командою, hr має їх проводити, але знову ж таки, тут такий дуже чутливий момент, це має бути в такому нормальному робочому режимі, воно не має викликати дуже багато уваги до себе, тому що це також може бути сприйнято ветераном негативно.
Уваги. Угу, угу.
Тому тут тонка грань, да.
Тонка грань така має. Угу.
Тобто в цьому проєкті дуже багато тонких моментів і цим він і складний.
Угу. А можливо, от розкажете якийсь успішний кейс. Ви вже про нього трохи розказали, або більш детальніше розкажіть про нього взагалі, як проходила адаптація, або, можливо, ще якісь є кейси успішні.
В нас повернулося сорок чотири ветерани, всі вони в цій програмі.
Угу.
По психологічною підтримкою користуються не дуже багато.
Ну, чоловіки поки ще не готові, напевно.
Так, це так, не дуже багато. В нас був один проблемний кейс, коли людина все-таки вирішила звільнитися.
О.
Він сказав, що він працювати не хоче, що він хоче відпочити. Ми сказали, добре, ми на зв'язку, будь-яка підтримка, ми готові тебе взяти назад, коли ти вирішиш.
Угу.
Він сказав, що він себе не дуже добре почуває за станом здоров'я.
Угу.
Ми запропонували допомогу з точки зору стану здоров'я. Він сказав, ні, дайте мені якийсь час, і просто людина звільнилася. От, але ми готові його прийняти. Не було ніяких там кейсів складних на робочому місці, але людина вирішила цей час провести якось по-іншому.
Угу.
Складних кейсів з точки зору, що були якісь прояви поведінки, чи щось людина не справлялася з роботою, в нас не було. Тобто всі ці працівники, які вийшли працювати, вони спокійно продовжили працювати на своїх робочих місцях.
Угу.
Керівники проводять ці зустрічі, кому, хто хоче психологічну підтримку, він її отримує, і сім'ї також, кому це важливо.
Угу.
В принципі, все більш-менш рівно відбувається. І тут який ще важливий момент цього проекту, чому його варто запускати раніше, не чекати, коли в тебе, коли в тебе прийдуть всі твої працівники, які були в гарячих точках.
Коли буде перемога, да? Так.
Тому що їх буде багато. І ви, і ми вчимося по ходу. Тому що зараз, от по цьому, ми, насправді ми не знаємо, як правильно. Тобто ми поговорили з фахівцями, почитали якісь матеріали і вирішили це робити таким чином.
Так.
Там робоче місце, психологічна підтримка, робота з командою, робота з керівником і моніторинг ситуації там протягом трьох місяців.
Угу.
Це ми собі так вирішили.
Угу.
Це, це, це ми таку собі теорію, методологію створили, бо її якби немає в наших таких, да, реаліях.
Угу.
А, і ми Вчимося це робити, тому що ми розуміємо, коли буде перемога, цих людей буде багато.
Звичайно.
І ми вже матимемо досвід, ми вже матимемо якісь кейси, ми вже матимемо, що працює, що не працює, на що звернути увагу.
Угу.
Тобто, і ми цей досвід вже зможемо накласти на ту більшу кількість людей і спокійно, так, і спокійно вже цим управляти.
Які повернуться в один момент. Угу.
Що тут ще важливо, ну, в принципі, як і будь-що, що ми робимо у нас в hr, ми намагаємося не просто робити якийсь проект і все, ми намагаємося його вбудовувати в процеси. Да? Тобто тут вбудовано, виходить, якщо ветеран повертається, то вбудовано вже в процес там цей відеокурс, ця зустріч з керівником, цей чек-ліст, зворотній зв'язок, ми там щомісячно збираємося, про це говоримо.
Угу. Угу.
Тобто це вже стає для всіх як частина операційних задач. І коли воно в операційній діяльності, в звичайній управлінській, воно тоді і спокійно йде і не викликає якихось додаткових непотрібних там розмов і так далі.
А на що це потрібно, а для чого воно?
Да, тому що...
Це ж в нас же люди так з-, теж звикли.
Тому що з оцим, з оцими переконаннями було на початку складно працювати, тому що ми навіть коли hr збирали, вони так зразу не було видно, що не, не дуже є розуміння, тому що ну а що, все нормально, він повернувся, працює, немає ніяких проблем, да.
Угу. У нього немає ніяких проблем. Але зовнішнє може бути одне, а всередині може бути інших. Тому мені здається, як взагалі, от теж таке запитання, як ви ставитесь до того, я просто знаю, деякі компанії, прям чекап психолога має пройти ветеран, і після того вже його допускають до робочого місця.
Угу.
Як ви до цього ставитесь і чи у вас є таке, наприклад?
Ну, в нас нема обов'язкового чекапу, це моє переконання, і, в принципі, в нас в компанії є такі, такі, ну, якби, довіра і повага до людей, тому це вибір кожного, ми даємо цю можливість.
Угу. Угу.
Не, не було в нас ще кейсів, щоб ми мали якусь серйозну проблему. Умовно, у нас є чекап, у нас є алкотестери, там, да, не можна приходити на роботу в стані алкогольного сп'яніння, бо це загроза життю, здоров'ю і самої людини, і колег.
Так, так. Звичайно.
Да? От. Але якщо ми говоримо про психологічний стан, то це е, ну, якби вже якби кордони людини, да?
Угу.
І я вважаю, що ми не вправі туди заходити. Мені здається, що треба дуже обережно, дуже гнучко, так, щоб людина не відчувала, що до неї якась є надувага. Тобто, щоб він не відчував, що всі думають, що з ним щось не так.
Угу, угу.
От, він має відчувати себе нормально, він має відчувати це як підтримку, а не як якийсь контроль чи перевірку.
А як взагалі у вас співробітники, команда сприймає таких людей? Можливо, адаптовується теж паралельно, бо ви теж сказали, що треба провести от роботу з командою.
Знову ж таки, на початку були нюанси, що команда не розуміла, навіщо їм взагалі це. Ну, він собі там прийде, працює та людина. Да?
Угу.
Тобто ми пояснювали, окей, просто ви маєте знати там оці нюанси, щоб ви просто їх враховували, і все.
Угу.
Тобто отака інформація, беріть до уваги, все.
Для інформації. Угу.
Да. Тобто дуже досить так м'яко а, і без якихось там, без якогось натиску, але інформативно.
Угу.
І знаєте, воно як з досвіду вже, воно, коли треба, воно згодиться їм. Я зараз наведу приклад військовий, але не з ветеранів. Ще до початку військового вторгнення, мабуть, це було за тиждень, ми робили для всієї компанії вебінар з військовим експертом, який знається дуже на війнах.
Угу.
І він розповідав, як нам тоді здавалося, такі прям жахіття, навіть і про Другу світову війну, і про війну на Балканах, і про артобстріли, і про те, як з окупації виїжджати.
Угу.
Ну, тобто, тоді це здавалося дуже таким жахіттям.
Угу. Страшно.
Да. І навіть нам дзвонили керівники, казали, що ви це включ...
Угу.
зробили, залякаєте людей, нічого такого не буде.
Коли відбулося,
Сталося те сталося. І моя колега, яка з Бучі виїжджала, якраз з окупації, якраз вона виїжджала, коли ще там були окупанти. І вона каже, я все, я в голові собі чітко згадала всі ті рекомендації, які казав той експерт. І чітко по ним там робила. Тобто ти не пристягуйся, ти від, там, опустив стекла, ти там не дивишся в очі.
працювала. Угу.
Ну, тобто там були певні, певні рекомендації, як нам з ними говорити і так далі. І вона каже, я чітко згадала всі ті моменти, які говорив той експерт.
Угу. В кризових ситуаціях воно зразу.
Так, воно в кризових ситуаціях е, є підтримкою.
Угу. Насправді ви приклад дійсно компанії, яка про соціальну відповідальність, от саме про корпоративну історію, ну, дуже дбає і показує, ну, реальні кейси, які працюють. Чи адаптувалися всі співробітники, от ви як hr як оцінюєте, до воєнних умов і, в принципі, вже всім все одно, да, і вони працюють?
Угу.
Чи все ще ви, ви бачите, що є, хтось не витримує і треба там допомога? От як у вас в вашому секторі це?
Мені здається, як в нас, і в принципі, як і в Україні взагалом, що той бізнес, який підтримав людей, це не весь бізнес був український, той, хто вирішив все-таки підтримати свої команди, своїх людей, вони дали те базове відчуття безпеки людям, яке їм потрібно.
Угу. Так.
Це стосується і фінансової складової, коли тебе не звільняють, тобі не перестають платити зарплату, коли тобі допомагають з еваку... ми допомагали з евакуацією, з компенсацією житла, допомагали з місцем роботи людям з окупованих територій на більш безпечних територіях.
Угу. Угу.
Тобто люди бачили оце піклування в складних ситуаціях, і це була складна ситуація не тільки для України, для компанії, тому що в бізнесу були складності, враховуючи, що був закритий морський коридор і не було можливості експорту.
Угу.
Тобто в тебе витрати є, а доходи ти отримувати не можеш.
Угу. А доходу нема.
Але все одно ми вирішили, що ми підтримуємо наших людей, і люди відчули оцю безпеку, і це дає такий базовий десь рівень е- спокою для того, щоб в цих ситуаціях витримати. Перший момент. Другий момент – це просто мати роботу. Ти щодня встаєш і робиш те, що ти робив завжди. Йдеш на роботу і щось там робиш.
Угу.
Це також друга складова, яка допомагає з цими всі ситуації нормального життя.
Відчуття безпеки, відчуття нормального життя.
Якщо говорити далі, ми додатково створили програму психологічної підтримки в цей період. В нас були вебінари, В нас цей корпоративний психолог, вебінари якраз такі по темі, як себе вести з сім'єю, на роботі, з дітьми і так далі.
Угу.
Тобто там прям серія вебінарів, вона продовжується.
Угу.
Раз, два, три тижні ці вебінари на цю тему проходять. Додатково ми зробили таку ще ну, якби хардову частину, на що опиратися. Ми зробили електронні курси, як діяти при артобстрілах. Ми зробили електронні курси, як діяти при ядерній загрозі.
Угу.
Ми зробили курси офлайн і онлайн по першій домедичній допомозі.
Допомозі.
І онлайн, і офлайн.
Це дуже круто.
Онлайн там такі базові речі, офлайн завжди безпосередньо ти тренуєшся, відпрацьовуєш.
Угу. Відпрацьовуєш.
Ми зробили це і в центральному офісі, і на підприємствах. Тобто тут же речі, на які ти можеш прямо опиратися. Плюс, ну, звичайно, базову безпеку забезпечили на робочих місцях. Якщо тривоги, то люди йдуть в бомбосховища, є укриття, ніхто не працює.
І всі в укриття.
Ми зробили, коли не було світла, пункти незламності. У нас на кожному підприємстві був пункт незламності, куди можна було прийти із сім'єю, да, з дітьми, погрітися, щось випити, чай, каву, мати інтернет, мати світло, десь є душ, там, де він був, можна прийняти душ, там, де це підприємство має.
Підзарядити телефон, погрітися там чи ще щось. Угу. Угу.
І ми зробили це на всіх підприємствах. І в центральному офісі дитячі кімнати ще поробили, там, де є на це можливість, куди можна прийти з дітьми.
Круто. Тому що з садочками теж проблема.
Так, тут ще що основне, вони бачать, що компанія працює, що компанія вкладає гроші в Україну, незалежно від того, що може бути.
Що буде?
І вони бачать, значить, все добре, значить, компанія вірить, значить, все буде добре.
Що буде перемога.
І це також е, така ще передумова залишитися тут, не їхати.
Да.
І ми ще додатково створюємо проекти, які додатково поза операційною діяльністю, звичайно, для того, щоб людям давати додаткові сенси.
Угу.
От в нас глобальний проект був і продовжується по допомозі Зе Се У. Компанія вже, мабуть, зараз я точну цифру, ну більше мільярда, мабуть, може зараз один і два мільярда гривень виділила на допомогу Зе Се У і громад за період війни.
Угу. Це теж такий психологічний момент, що компанія допомагає і люди хочуть там працювати.
І для людей, так, вони бачать в цьому сенс, плюс вони ж приймають участь, вони реалізують цю допомогу, хтось закуповує, тобто це проект координує hr, але ми там працюємо з закупівщиками, з бізнесом, хтось нам допомагає машини купувати, ремонтувати з бізнесу, паралельно з звичайною діяльністю, хтось там медикаменти, хтось там одяг, бронежилети, дрони і так далі, хтось це доставляє.
Навіть якесь дослідження читала про це. Так. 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 Угу.
То ми працюємо з бізнесом по цьому проекту, і для людей це додатковий сенс. Тому тут момент який? Базова фінансова безпека, фізична безпека, психологічна підтримка і додаткові проекти сенсостворюючі, да, щоб люди розуміли, ну навіщо це все потрібно.
Угу. Психологічно.
Тому що у війну дуже важко з сенсами.
Ваші прогнози, от що буде далі, до чого бути треба готовим hr?
Треба бути готовим до того, що ринок праці буде складний, і він буде складний з точки зору трудового ресурсу. Його вже мало, і його буде мало.
Удвічі менше. Я була на конференції Work точка U A, і вони говорили, що у два рази, не ви-, ну, вдвічі не вистачає людей.
Ну,
І міграція ж, звичайно, люди виїжджають.
Мабуть, ще більше, ніж вдвічі, тому що
Це по їхнім даним, напевно, по їхнім дослідженням.
зараз дев'ять мільйонів активного населення тільки, який працює, враховуючи, що це ще те населення, яке працює в держсекторі, якраз частина працює в держсекторі. Тобто це останнє дослідження там на травень двадцять третього року, це дуже мало.
Угу.
І треба вчитися працювати з тими, хто є. Тобто український ринок трудовий завжди був насичений насправді кадрами. Тобто це не порівняння, не порівняти з Європою, наприклад, да?
Так.
Чому там і зарплати в тому числі високі, тому що там дуже обмежений трудовий ресурс. В Україні завжди він був. Хоч ми там і жалілися раніше, що міграція і так далі. Зараз ми відчуваємо, що людей менше і їх, скоріш за все, буде ще менше, тому що хтось поїде, якась частина людей повернеться.
Не повернеться хтось.
Як, так, але все одно ця, ця обмеженість буде. І треба вже зараз думати, які люди бізнесу будуть потрібні там через якийсь час, враховуючи там стратегію бізнесу, хоча б на якийсь короткостроковий період.
Угу. Угу.
А, і як їх готувати. Тобто стратегія має бути, як їх готувати, а не, як, а, а не думати, що вони будуть, і ти їх просто візьмеш з ринку.
Причому дуже легко.
Ти їх з ринку вже не візьмеш.
<laughs> Такого не буде.
Тобі треба їх або буде дуже дорого купувати, це теж може бути стратегія, але це має бути тоді прораховано, що це буде коштувати стільки.
Угу.
Да?
Угу.
Особливо в бізнесі, де фонд оплати праці в собівартості має велику складову, там, наприклад, надання послуг певних, то там це може бути критично.
Угу.
Тим більше, знову ж таки, якщо говорити про вузьких експертів з англійською мовою, їх дуже мало, їх дуже багато виїхало. І якраз це ті експерти, яким легше там знайти нормальну роботу, да, в тій же Європі чи в Канаді, в Америці, куди, куди, куди люди поїхали.
Да. В Америці. Угу.
Яка частина їх повернеться, дуже складно сказати. Там, де чисто жіночі професії, то також, особливо от, фінансова сфера, де дуже багато саме жінок-експертів.
Бухгалтери.
Тобто треба зараз чітко зрозуміти, яка категорія людей тобі потрібна, і думати, як ти будеш їх готувати на робочі професії і на фахові. Тобто і ми університет запустили війну, тобто ми його мали, ми його запустили тридцять першого січня, почалася війна, ми призупинили на два місяці, а потім поновили в травні, навіть зменшили там, ну, зменшили бюджет, але все одно діти вчилися, і в нас з першого випуску університету тридцять чотири чи тридцять п'ять студентів, вони вже працюють.
Угу. І знову.
Тобто з вісімдесяти восьми тридцять п'ять вже працюють, це агрономи, інженери, енергетики, кіповці, технологи по олії, по зерну.
Угу. Угу.
І ми другий набор вже запустили. Зараз сто п'ятнадцять дітей набрали на ці ж професії. Таким чином ми заводимо молодь на ті вузькі професії, яких на ринку немає.
Яких вам не вистачає. Тобто освітні, дійсно освітню платформу таку, ну як університет.
Так, і зараз будемо робити нову платформу. Вже для більш робітничих професій не вистачає на ринку електриків і кіповців нам, і там вже там така велика кількість, там близько сотні нам треба тих людей. І ми вже зараз розуміємо, що на ринку їх немає, і ми готуємо їх. От зараз ми запускаємо е- цей проект по їх підготовці.
Угу.
І якщо ти хочеш, щоб твої процеси працювали, незалежно від того, є в тебе людина на місці чи немає, То вони мають бути автоматизовані. Це і економія ресурсу, це і сервіс стандартний. Тобто, якщо він автоматизований, то всі отримують а, сервіс одинакової якості.
Угу.
Ти зможеш, е, ти можеш економити час, е, ти можеш працювати з будь-якої точки і забезпечувати процеси, і ти можеш, з, коли твої процеси автоматизовані, в тебе є дані по ним.
Угу. Угу.
Тобто ти тоді можеш управляти, приймати рішення на підставі даних, які в системі. Якщо воно все вручну, то в тебе цих даних немає.
Звичайно. І час, економія теж.
Тому автом... ну, економія часу, часу вона колосальна. А, і це про ефективність і функції, а, і про економію ресурсів, і про забезпечення якості процесу.
Угу.
Тому що в нас от шістдесят ейч ар на одинадцять тисяч працівників. Завдяки тому, що в нас всі процеси автоматизовані.
Автоматизовано.
Да, дещо ми там покращуємо, дещо доавтоматизовано, але базові процеси, вони автоматизовані і забезпечуються системою.
Угу.
Тому готувати під бізнес людей, які потрібні будуть короткостроково і довгостроково, і автоматизовувати ті процеси, які вузькі, які потребують багато ресурсу, які потребують вузької експертизи, для того, щоб не прив'язуватися до людей і мати можливість їх масштабувати.
Угу. Угу. Наталю, дуже дякую, що прийшли ще раз. Було дуже цікаво, дуже потрібно. Я сподіваюся, ми нашим колегам ейч ар, взагалі СЕО бізнесам, тому що це теж, я вважаю, для них важлива історія і далі буде дуже корисною.
Дякую за можливість поділитися досвідом, дякую за цей ваш проект, тому що він допомагатиме саме от про адаптацію ветеранів розказувати більше і більшим компаніям і залучати їх до цього, тому що ну, це дійсно важлива тема не тільки для бізнесу, а й для суспільства і України в цілому, особливо після перемоги. Дякую.
Так, дякую вам. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Підтримуйте україномовний контент. До зустрічі!